Пакчоїв є сотні видів різного кольору: зелений, салатовий, жовтий, всі відтінки зеленого, всі відтінки фіолетового. Ну, ми вже <clears throat> бачили фіолетовий так само. Це рослинка, яка дуже швидко росте і нарощує листи, які перетворюються в твер-, в товсте стебло, і у них такі качани з товстим стеблом. Китайці оці стебла готують, і у них дуже багато в кулінарії використовується це стебло пак-чоя. Це одна із тих культур, яка дуже легко вирощується взимку і легко перезимовує. Ви можете просто виростити собі осінню багато цієї капусти, і вона у вас всю зиму буде знаходитись, не знаю, можете її накрити, щоб вона ще краще себе почувала якоюсь плівкою, або зробити імпровізовану тепличку. В будь-якому випадку ця капуста витрима-, витриває великі морози, і її смакові якості взимку тільки краще.
А це вона вже велика, чи це її ще треба рости?
<clears throat> Це її розмір після того, як вона двісті разів була обірвана на продаж.
Це і нормальний розмір?
Тобто ми зриваємо оці листки, а вона продовжує рости. І ці, от, оці всі пак-чої, які тут залишились, вони ще осінню нам приносили щотижня, е, не знаю, по десять кілограмів листочків отаких.
десять кілограмів з чого? З цілої теплиці чи...
З усіх, з усі, з усіх, які у нас тут є.
А одна рослинка скільки може дати таких листочків? От це найбільші рослинки, чи бувають такі, що ще от, от такі?
Ці рослинки ростуть до такого розміру.
Угу.
У нас вони так, до такого рідко доростають, тому що у нас великий, велика потреба в зелені, всі дуже її хочуть, і ми її вириваємо ще в такому, в стадії молодої, маленького листа. Зараз ми, у нас є сімдесят замовлень, і ми її рвемо зелень максимально, тому що нам всі хочуть зелені, і ми її рвемо прямо такою малесенькою до останніх листочків.
І от в такому стані скільки вона може жити? Рік, два, три, чотири, якщо так постійно їсти.
Ну, оці капустні, листові капустні, вони, е, ось кейл, наприклад, він загинув, правда, він два роки росте. І два роки можна, він переживає, перезимовує, е, на другий рік дає листя і насіння. Якщо дати йому правильні умови, він може два роки сміло давати, одна от рослинка може давати два роки зелену масу. Пак-чой і тацой, це оці капусти, в них досить короткий, як сказати, період життя. Але якщо в гарних умовах і якщо ми її постійно обриваємо, даємо їй можливість зрозуміти, що вона потрібна, то ми можемо розтягувати її період існування, ну, до трьох-чотирьох місяців. У нього є Що крайні листи. І от у нас оці листи ми вже не будемо рвати, бо вони, по-перше, маленькі, а по-друге, вони якраз наступні листи, які через тиждень підростуть, і ми їх зірвемо.
Тобто mm-hmm. фактично щотижня можна рвати наступні і наступні листки.
Да, навіть раніше. В одній з теплиць ми показували вам пак-чой, там був пак-чой і тацой, а тут він от в більшому розмірі, подивіться, як він виглядає. Дуже красивий, це в якийсь із моментів я для себе відкрив і закохався в цю красу цих листочків. У великому розмірі вони нарощують гарний качан, але ми їх збираємо в такому листі, бо він самий смачний, самий ніжний, і ми просто вимушені, бо всі хочуть його скуштувати. Хотів би ще розповісти, друзі, про те, що всю зелень, яку ми збираємо, ми збираємо по листочку. Що б ми не збирали, ми збираємо руколу, чи петрушку, чи пак-чой. Ми всі збираємо по листочку. Це медитативна, дуже довга така справа. Якщо ти даєш рости пак-чою до великого качана, то він росте набагато коротше і зав'язує качан, і ти просто продаєш один качан. І він в якихось місцях дуже наповнений водою, без смаку і не такий смачний, якщо ти будеш одну рослинку рвати впродовж трьох місяців по одному листочку раз в тиждень, ти будеш отримувати набагато більше зеленої маси, і вона буде смачніша, і ти з нею більше взаємодієш. Тому що чому, чому наша зелень смачна і чому я знову ж таки повторююсь про пермакультуру? Тому що е, потрібно з рослинами взаємодіяти. Ми з ними постійно взаємодіємо. Тобто всі кажуть, що треба спрощувати багато процесів, треба спростити, щоб людина тільки зайшла в теплицю, так подивилася, а все хорошо. Ні, людина має взаємодіяти з цим всім постійно. І тим, що ми рвемо зелень щотижня, тим, що ми проріджуємо листочки, ми постійно з ними взаємодіємо, ми постійно їх торкаємося, ми постійно даємо їм свою увагу. Відповідно, їх всіх оточує багато позитивної енергії, і ця зелень росте, смачна, красива, поживна, корисна. І всі, коли відкривають наші коробочки, у захваті дивляться на цю зелень і думають, що це якесь диво. Тому що це і є диво, тому що ми постійно з ними. І оця взаємодія між нами приносить цьому всьому велику якість, користь, красу і цінність.